Так, любі друзі, коротеньке таке включення. Значить, потрапив кухонний комбайн чи м'ясорубка на ремонт. Значить, з діагнозом не вмикається. М, Значить, дивіться. Думав, конденсатор. Оцей ось. Ні, конденсатор цілий, він на один мікрофарад. Все чітко, все класно. Ах, ось один дросільок, бачите, на один мілігенрі. І отут ось стояв ще один. Оцей був згорений. Такий як резистор я не знайшов. Взяв, поставив гантельку. Ось це діло тепер у нас працює. Зараз включу вживлення і покажу. Так, дивимось. Живлення є. Ну, поїхали. От якось так. Тому звертайте на такі речі.